В Лас-Вегасі відбулася щорічна виставка технологій за 2023 рік. В ході цього заходу було опубліковано дуже багато цікавих пристроїв, як автомобіль-літак, автомобіль майбутнього, вічний фітнес-браслет, 3D ноутбук та багато іншого. Мене звати TechNik, і я автор українського YouTube каналу про цікаві факти. Щоб допомогти з розвитком інфопростору, натисніть вподобайку та підпишіться на канал. А ми починаємо. Технології слідкування за здоров'ям в наш час стрімко зростають завдяки розумним пристроям. BHeart годинник саме той випадок. Він був відзначений нагородою за інновації на CES 2023, найважливішому ярмарку технологій у світі. Це перший автономний безперервний трекер здоров'я, який збирає енергію від тепла тіла та навколишнього освітлення за допомогою сонячних панелей, щоб ніколи не розряджатися. До його появи також існували аналоги, які відстежують показники здоров'я, але повністю автономного браслета ще не було. Цей годинник оснащений системою збору енергії B-Motion, що робить його першим, хто генерує енергію з тіла користувача для живлення датчика частоти серцевих скорочень і акселерометра та надає уявлення про вашу загальну енергію, рівень активності, якість сну, психологічну стійкість і час на відкритому повітрі. Ось офіційний коментар від генерального директора компанії Томаса Сервала. Людям будь-якого віку та рівня фізичної підготовки потрібні прості способи керування своїм здоров'ям. Ми повинні розробляти продукти відповідно до стилю життя людей, які не вважають сьогоднішні технології доступними чи легкими. BHeart також створено з урахуванням екологічних принципів, які включають не тільки його енергоавтономний дизайн, але й вибір матеріалів, що не містять пластику, які використовуються для його виготовлення. Ціни на BHeart починаються від $100 США та будуть доступні для покупки на BHeart.io з квітня 2023 року. Продовжуємо далі. Австрійська компанія Benteler запустила новий бренд Holon, щоб створити автономний електромобіль майбутнього. Новий мікроавтобус розроблений спільно зі італійською Pininfarina та представлений на Consumer Electronic Show 2023, здатний автономно пересуватися міськими вулицями з максимальною швидкістю 60 км на годину і запасом ходу близько 290 км. Перевізник був спеціально розроблений для заміни таксі. Перший пілотний проект уже оголошено. Він буде запущений у Німеччині з Гамбург-Хосбах, другою за величиною компанією громадського транспорту в країні. У Сполучених Штатах тестування перших транспортних засобів на базі цього буде довірено компанії Beep. Інші сфери застосування та майбутні клієнти включають приватні установи, такі як університети, аеропорти та національні парки. Наступним буде проект від японської агротехнологічної стартап-компанії AGRIST. Вона представила свого нового інтелектуального робота-прибирача. За словами команди розробників, новий робот L збирає готові до вживання перці з точністю 1 мм.
попри багатошарове листя. Робот L має спеціальний пристрій на важель, який витягує стебла доти, доки не досягне цільової культури – перцю. Потім спеціальні механізми затискають його і складають перець у ящик для збору. Робот щодня патрулює територію ферм та тепличних комплексів, щоб стежити за зростанням посівів, надаючи поради щодо оптимального управління господарством. До кінця 2023 року очікується отримання патенту на конструкцію машини. Новий розумний бот AGRIST L працює з будь-яким із існуючих планувань ферм, без модифікацій. Це робить збирання врожаю більш легким та доступним. На своєму вебсайті AGRIST запевняє, що робот на першому етапі комерційної експлуатації пропонуватиметься виключно як послуга. При цьому початкові витрати на встановлення робота і запуск його в роботу на фермі становитимуть близько 420 тисяч гривень. Це ціна вживаного автомобіля. Також додатково з аграрія стягуватиметься 10% від загального обсягу продажів сільськогосподарської продукції, зібраної роботом. Далі поглянемо на прототип літаючого автомобіля Aska A5. Звичайна людина може опинитися в салоні цього автомобіля тільки як пасажир. Але якщо отримати ліцензію пілота, то автомобілем можна буде користуватися особисто. Важливо, що для використання Aska в містах потрібне мінімальне оновлення поточної інфраструктури. Оскільки модель А5 вміє злітати вертикально, як вертоліт, то звичайно вертолітного майданчика для зльоту чи посадки буде достатньо. Машина обладнана 6 гвинтами, які за допомогою кута нахилу дозволяють робити маневри в повітрі. За межами мегаполісів цілком підійдуть невеликі аеродроми. В США їх налічується понад 15 тисяч. Але я думаю, що якщо ця машина з'явиться в нас на дорогах, то люди будуть злітати з звичайного поля. Цікаво, що злітає автомобіль так само швидко, як і військовий винищувач F-18 Super Hornet, якому для цього потрібно лише 5 секунд. З паркуванням та зарядкою також не повинно бути проблем. Автомобіль поміщається на звичайне місце для паркування, а зарядити батареї можна прямо від міської електромережі. До речі, Aska A5 оснащується гібридним двигуном, і для його заправки підійде звичайний бензин з найближчої АЗС. А як же безпека? Компанія запевняє, що модель А5 розроблена з дотриманням усіх вимог та стандартів у цій сфері. Наприклад, eVTOL має великі крила, і у разі виникнення надзвичайної ситуації вони можуть допомогти спланувати машину для безпечнішої посадки. 6 пропелерів набагато надійніше за один, а значить, стійкість машини в польоті і м'якість посадки на землю максимально комфортні.
Наступним винаходом буде духова шафа від Samsung AI Pro Cooking. Цей пристрій може розпізнавати 80 різних інгредієнтів і страв і містить режими Air Sous Vide, смаженням на повітрі та приготування на пару разом із традиційними функціями духовки. Крім того, є можливість використовувати камеру, щоб сфотографувати або транслювати свої кулінарні витвори в прямому ефірі під час їх приготування. Хоча я не знаю, якої якості буде ця камера. Але потім подивимось. AI Pro Cooking оптимізує налаштування приготування під час моніторингу їжі. Якщо духовку налаштовано на приготування розпізнаної страви з використанням режиму приготування, AI Pro Cooking оптимізує налаштування приготування під час моніторингу їжі. Якщо духовку налаштовано на приготування розпізнаної страви з використанням режиму приготування, температури та часу, які рекомендує сама духовка, система AI Pro Cooking навіть надсилатиме користувачам попереджувальні сповіщення про їжу, щоб запобігти її підгоранню. Продовжуємо. Компанія ASUS показала прототип 3D ноутбука ASUS Vivobook Pro 16X 3D OLED, оснащений 16-дюймовим 3D OLED дисплеєм Dolby Vision 3,2K 120 Гц. Всередині його оснащено новітнім процесором Intel Core HX 55 та відеокартою Nvidia GeForce. Система може працювати з процесором Intel Core i9 і графічним процесором Nvidia GeForce RTX 4070 для ноутбука з підтримкою драйвера NVIDIA Studio. ASUS Vivobook Pro 16X також пропонує до 64 ГБ оперативної пам'яті DDR5 і до 2 ТБ накопичувача M2 SSD. Живленням системи служить акумулятор ємністю 90 Вт годин. Для охолодження використовується теплова технологія ASUS iCool Pro з подвійними вентиляторами та чотирма вентиляційними отворами. ASUS обіцяє, що це збереже систему холодною та тихою. Новий 16-дюймовий екран VivoBook пропонує вражаючий час відблику 0,2 мілісекунди та частоту оновлення 120 Гц. Його колірна гама охоплює 100% колірного простору DCI P3. Крім цього, монітор перевірено Pantone і має середню точність передачі кольору дельта мінус І менше 2. Яскравість досягає 550 ніт. Але найцікавіше починається зараз. Відповідаючи своїй назві в 3D, дисплей також оснащений технологією ASUS Spatial Vision. Завдяки цій автостереоскопічній технології 3D OLED ви можете дивитись речі ніби в 3D, без окулярів. Не знаю, що там буде по ціні, але я його вже хочу. Для монтажу 3D, для проги After Effects це просто пушка. Далі буде автомобіль BMW Vision Dee. В цьому концепті взагалі мало стандартного. Виробник вже не перший рік експериментує з e-ink екранами, використовуючи їх для покриття для кузова авто. Минулого року це був BMW iX з монохромними e-ink екранами, які могли перетворювати колір машини з майже чорної на декілька варіантів сірої.
Цього ж року на CES 2023 компанія BMW навчила змінювати колір кузова за бажанням власника. В ньому вже використані кольорові e-ink екрани, що робить концепт значно цікавішим. Всього кузов електромобіля розділений на 240 сегментів, кожен з яких може показувати 32 кольори. Але є й негативна сторона медалі. Авто, яке може змінити колір миттєво – кошмар для поліції, оскільки зараз вони часто орієнтуються на колір авто та номерні знаки. Хіба що у майбутньому людство навчиться по-іншому ідентифікувати автомобілі. Хай там як, а можливість Vision Dee змінювати колір стала гарним піаром, що дозволило BMW показати широкій публіці свої інші напрацювання, такі як лобове скло авто з доповненою реальністю, яке справді може потрапити у виробництво вже у 2025 році. Це дозволить машинам виробника пропонувати ширші можливості для візуалізації навігації та надавати водіям ефективні підказки про дорогу, дорожні знаки, світлофори та пішоходів. Наступним буде екран, який не тільки гнеться, а ще й розтягується. Його створила компанія Samsung. 4,2-дюймовий екран, який може розкластися у 10,5 дюймову діагональ зі співвідношенням сторін 4 до 3. А якщо й цього замало, то механізм слайдера дозволяє розсунути його ще до 12,4 дюймів, отримавши співвідношення 16 до 10. Я дуже позитивно сприйняв цю новину, оскільки в перспективі вона може дати шалений прогрес. Цей дисплей назвали Flex Hybrid OLED. Ну ладно, що розгинається, але розтягується. Тільки вдумайтесь, що потрібно зробити з пікселями, щоб вони могли таке зробити. Ну що, я вас здивував? Чесно, я й сам в шоці від того, куди зайшли технології. І це при тому, що в 2008 році люди ходили з кнопочними телефонами, але саме тоді був побудований найбільший контейнеровоз світу. А в 2013 році найбільше судно. Загляньте в це відео, і тут я вам розповім про це детальніше.